Друзі, всім великий привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Хто вже дивився попереднє відео, ви в курсі, що ми зараз з Юрою проживаємо окремо. Я переїхала в інше місто, і в цьому місці я буду народжувати нашого синочка. Взяли з собою всі необхідні речі. Речей, до речі, дуже багато, тому що ми не знаємо, на який період часу ми сюди приїхали. Я вже тут другий тиждень в цій квартирі, ми винаймаємо житло. Зараз я швиденько покажу вам невеличкий рум-тур. І, в принципі, далі розкажу, чим будемо займатися. Так, переді мною величезна шафа. Ось тут вхід в квартиру. І погляньте тільки, скільки я з собою привезла речей. Ми ж не знаємо, на який час ми сюди переїхали. Речей дуже багато. Тут у нас одразу сумки в пологовий, все вже зібрано, все чекає нас. От тільки малюк наш не дуже поспішає. І так, зайшли в квартиру. Тут у нас розкладний диван. До речі, одразу покажу вам, я купила собі босоніжки, але, мабуть, сьогодні доведеться їх віднести назад в магазин, тому що з розміром щось мені не дуже подобається. Таке враження, що вони на мене трішечки як завеликі. Виглядають ось так. Такі вони собі, не знаю, молочні, кремові, якийсь такий колір. Прикольні, подобається, що ніжка нормально там сидить, але це аж 38 розмір. А я, в принципі, ношу 37. Тому спробуємо замінити на менші, якщо ні, доведеться повертати. Так, тут у нас ось така кімната, і одразу при вході ми залишили ось ці речі. Це також ще одна додаткова сумочка в пологовий. Тут речі для нашого синочка, пеленочки, пледи тепліші, одяг. Ну і тут, як ви бачите, у нас автокрісло. Воно у нас сірого кольору. Хто не бачив, можете поглянути попереднє відео. Виглядає воно ось так. Від 0 до, не знаю, мабуть, до 8, до 10 місяців, до року. І під кріслом одразу база для нашого автокрісла. Так, поїхали далі. Ось тут ми заходимо в квартиру. Перші двері – це у нас санвузол. Тут нічого незвичного. Ванна кімната. Я взяла з собою всі необхідні миючі засоби, які мені знадобляться. Квартира невелика, але все дуже-дуже зручно. Далі квартира розділяється на дві кімнати. Тут у нас кухня, а тут спальня. Давайте спочатку підемо в кухню. Їм дуже багато фруктів, дуже багато. До речі, сьогодні з'їла пів гранати, погляньте. Я її зараз просто обожнюю. Так, ну і безпосередньо кухня виглядає ось так. В бежево-коричневих відтіночках все необхідне є. Там у нас на балконі холодильничок. Ну і ходімо з вами в спальню. Ось такий невеличкий рум-тур. Тут у нас на стіні телевізор. Ще жодного разу його навіть не вмикала, якось не до телевізора. Там вид із вікна. Поряд дуже-дуже багато дитячих майданчиків, все таке зелене, красиве.
І як ви вже зрозуміли, у мене добряча задишка. Мені реально вже дуже важко ходити, дуже важко носити цю карапузьку. Думаю, що скоро ми вже будемо народжувати. До речі, сьогодні ми поїдемо на КТГ. Будемо, давайте ось так зробимо. Поїдемо на КТГ, будемо рахувати знову, скільки дитинка рухається. Я буду нажимати таку спеціальну кнопочку, потім заїду, віддам взуття, яке купила. І зараз, прямо зараз, хочу піти на почту, тому що мені приїхала сукня на виписку. Тому ходімо на почту, заберемо посилочку і покажу вам, як вона виглядає. Хоч би підійшов розмір, тому що зараз мені з ось цими габаритами взагалі на себе дуже важко щось підібрати, але ж я розумію, що після пологів животик трішечки зменшиться і я вже зможу там якісь більш такі вільні речі на себе одягати. Тому ходімо на почту. Оце прикол. Коротше, повертаюся з почти, забрала посилочку. І вгадайте, з якого міста вона мені приїхала? З міста Одеса. Коротше, це знак про те, що дуже скоро ми вже туди будемо повертатися, тому що, чесно кажучи, вже дуже-дуже сильно скучила і за Юрою, і хочеться вже додому, і до моря хочеться, і взагалі дуже багато перемін має бути. Коротше, все буде класно, покажу вам, що замовила. Скажу вам, що цю сукню я замовила на виписку із пологового. Брала вільного крою, тому що животик ще залишиться і потрібно якось поміститися в сукню. Зараз побачимо, що тут мені приїхало. Так, тканина дуже ніжна, приємна. Ось така сукня. Тут такий широкий рукавчик. Спереді на грудях трішечки стягується ось так. Ось такі широкі рукавчики. І вільний крій самої сукні. Сукня до коліна. А на спинці що тут у нас? А на спинці ось така резиночка і додаткові зав'язочки. Я думаю, що має бути те, що треба. Бачу по розміру, що ми навіть і зараз в неї помістимося, тому міняти нічого не буду. Залишаю для себе цю сукню. Виглядає ось так. Я вже в лікарні. Зараз буду проходити КТГ, але потрібно з'їсти щось солоденьке, щоб малючок наш більше рухався. Тому топчу конфетку.
І буду заходити на обстеження. Коротше, в нас з цим КТ кожного разу якісь цирки. Перед кабінетом рухається, як має бути. Як тільки нас починають підключати до апарата, він собі тихесенько затихає і рухатися вже не хоче. Тому лежимо, чекаємо. Не знаю, скільки нас сьогодні записувати будуть, може 20 хвилин, може більше. Коротше, ось такий апарат. Не знаю, видно вам чи ні, але сподіваюся, що видно. У мене в руці ось така штучка. Нажимаю на кнопочки і записую рухи нашої дитинки. Не хоче рухатися. Зараз будемо, мабуть, ми на ліжку рухатися, щоб і він зарухався. От уже хитрюн малий. І ми вибралися на шопінг, тому що наш день ПДР вже все ближче і ближче. Перше, що мені кинулось в очі, це ось така. Дуже сподобалася, візьмемо обов'язково поміряємо. Ну і зараз пробіжимось по магазину, можливо, ще щось цікавеньке та й побачимо. Розумію, що в обтяжечку сукня мені не підійде, тому потрібно щось таке більш вільного крою. Але є дуже-дуже прикольні речі. Хоча зараз я ні в що не поміщаюся, тому будемо обирати те, що на даний момент актуальне. Ну що, дивіться відео і пишіть в коментарях, підходить мені сукня, не підходить. Я завжди прислухаюсь до вашої думки, тому сьогодні будемо обирати разом. І так, перша примірочка. Я обрала ось таку шифонову сукню. Погляньте, як виглядає. Ну, зараз зрозуміло, що вона прям на животику так тісненько сидить, але я ж її беру вже на виписку, тому животика, в принципі, вже майже не буде. Я думаю, що як варіант може бути. Виглядає ось так. Це перший магазин, тому ми йдемо далі шукати ще щось. Сьогодні у нас буде шопінг, сподіваюсь, вдалий. Пішли. Зайшли вже в інший магазин. Є ось такі дуже приємні до тіла сукні, але вона занадто довга, я, в принципі, така не ношу. Є ще в рожевому кольорі, в блакитному. І ось така біленька, але немає потрібного розміру. Я, до речі, ще влізла в свою стару сукню. Думала, що й носити вже не буду, але бачите, як згодилася. От те, що вільного крою. Ну що, пішли далі. Коротше, ми вже в наступному магазині. Не хотіла взагалі навіть показувати цю сукню, тому що виглядає, м'яко кажучи, жахливо. Погляньте на мене. Що попало? На вішалці ніби норм, а одягнула, ну, коротше, взагалі не мій фасон, тому пішли далі. Ну що, я вже в наступному магазині міряю ось таку сукню. Тут вона на резиночці. Ну, а далі такий звичайний крій. Рукавчик можна ось так приспустити.
Сказати, що подобається, сказати такого не можу. Мама, як тобі? Мама побачила, що я знімаю, втекла. Коротше, таке щось. Мені не подобається, а вам? Голосуйте.